Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, про що пишуть в тому числі і міжнародні ЗМІ, що президент України Зеленський побував у Куп'янську, де записав відео, що Зеленський приїхав у Куп'янськ, Україна каже, що оточила росіян у місті, про взяття якого оголошував Путін ще місяць тому. І дійсно, в листопаді цього року Путін влаштував чергове шапіто, він натягнув військову форму, зібрав московських генералів і почав гучно верещати про те, що окупанти буцімто захопили Куп'янськ. А от як воно сьогодні вийшло. І в наших соціальних мережах наші воїни-герої пишуть прямо, що Зеленський записав відео десь приблизно за 1800 метрів від позиції наших воїнів-героїв. Цікаво, що сьогодні пропагандисти навіть з певною повагою пишуть про президента України. Вони пишуть про те, що Зеленський приїхав на один з найбільш гарячіших, важких напрямків фронту, і акцентують увагу на тому, що під час зйомки відео було чутно віддалені вибухи артилерії. І в цілому, безумовно, те, що президент України Зеленський сьогодні прибув у Куп'янськ, це обнулення путінської брехні. А Путін спеціально робить ці шапіто, він намагається перебільшенням так званих успіхів окупаційних військ, намагається продемонструвати США, нашим європейським партнерам, країнам Європи, що окупантів неможливо зупинити, що Україні не потрібно допомагати, що Україна нічого не зможе зробити. А Україна продемонструвала силу. І сьогодні насамперед найголовнішим є не візит президента України, не вірніше відвідання його Куп'янська, а те, що ЗСУ здійснили успішну контратаку. Не ЗСУ, а Сили оборони України. Є повідомлення від корпусу НГУ «Хартія», що Сили оборони України успішно контратакували й оточили росіян в Куп'янську. І це при тому, що окупанти зараз дуже сильно підвищили інтенсивність наступальних штурмових дій, і вони зараз несуть величезні втрати. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, за минулу добу окупанти втратили 1400 військовослужбовців, а ще день тому 1460. І це майже, грубо кажучи, до 1500 наближаються втрати окупантів останніми днями. І це значно більше, чим це було, наприклад, попередні тижні та місяці. І це при тому, що окупанти зараз не можуть виконати плани щодо набору росіян до лав окупаційної армії. І нещодавно Медведєв заявляв, що за 2025 рік до лав окупаційної армії залучили понад 400 тисяч росіян і ще 34 тисячі так званих добровольців, цілком можливо мова йде про громадян інших країн, і що цілі щодо комплектування Збройних сил РФ майже досягнуті, тобто не досягнуті. І як вчора повідомляв Американський інститут вивчення війни, що добровольці скінчилися і що на Росії готують приховану мобілізацію. І зараз на Росії відчувають те, що все важче росіян залучати за гроші до лав окупаційної армії.
І ще важливий момент, чому сьогодні президент України Зеленський прибув у Куп'янськ, це, звісно, те, що цей його візит у Куп'янськ, він відбувся на тлі перемовин, дуже важких перемовин щодо мирного плану Трампа. І видання Axios американське повідомило, що завтра у суботу Україна, європейці і США обговорять в Парижі мирний план Трампа. Однак щодо США, знову США тиснуть на Україну. Вчора пізно ввечері за київським часом пролунало чергове повідомлення з Білого дому, що адміністрація Трампа може відрядити свого представника на зустріч в Європі цього тижня, якщо тільки буде реальний шанс підписати мирну угоду. І була навіть сьогодні заява від Трампа, що він ще сумнівається, чи долучиться США до обговорення мирного плану у Парижі. Завтра будуть перемовини, ми чуємо такі заяви від Трампа із Білого дому, що якщо не буде відповідно якихось певних шансів щодо того, що Україна піде на поступки, то США взагалі не відрядять свого представника. Тим не менш, загалом перемовини зараз йдуть і дуже інтенсивно, хоча б тому, що є повідомлення у виданні «Телеграф», це з одного боку, що міністра армії США, секретаря міністра війни США Гегсета Дріскола відсторонили від переговорів щодо України. І це вказує на те, що хамська, як писали в міжнародних ЗМІ, огидна поведінка Дріскола щодо України, вона не спрацювала, і США вирішили прибрати, відсторонити від переговорів Дріскола, хоча американські ЗМІ писали, що це новий улюбленець Трампа, тобто він вже не виконує функції спеціального представника. І з іншого боку, є заява від президента України Зеленського, що Україна провела конструктивну і глибоку розмову зі США щодо гарантій безпеки. Сьогодні ввечері з'явилось повідомлення від Умєрова, який розповів про нові переговори радників з національної безпеки щодо мирного плану. І сьогодні пройшла відеоконференція у форматі радників з питань національної безпеки за участі України, США та європейських партнерів. Тобто перемовини, незважаючи на гучні заяви зі США, продовжуються. Крім того, є повідомлення від прем'єр-міністра України Свириденко, що вона провела зустріч з Віткофом та Кушнером щодо економічного питання у так званому мирному процесі. Тобто перемовини йдуть, і особливо звертати увагу на гучні заяви з Білого дому і від самого Трампа не варто. Важливо, що сьогодні ЗМІ повідомили, що 15 грудня в понеділок президент України Зеленський відвідає Берлін, і причому перемовини будуть не лише з Мерцем, а це будуть такі перемовини, і де буде і президент Франції Макрон, а також прем'єр-міністр Великобританії Стармер, тобто лідери ключових країн Європи, економічно розвинених і які мають великий військовий потенціал.
Щодо заяв з Кремля, то сьогодні, особливо в другій половині дня, почали лунати заяви з Кремля від Пєскова, Ушакова та багатьох інших, і в цілому в Кремлі невдоволені. Пєсков сьогодні заявив, що Москва не отримувала інформації від США щодо мирного врегулювання, що вона очікує інформації. Далі, і це така топова тема, головна в російських ЗМІ, це те, що Кремль проти перемир'я для проведення Києвом референдуму. Уже виступають проти перемир'я, уже не хочуть, щоб в Україні були вибори. В Кремлі заявили, що перемир'я в Україні стане обманом і запудрюванням мізків. Пєсков підкреслив, що ми саме хочемо працювати на мир, а не на перемир'я. Перемир'я – це перепочинок, це черговий обман, це чергове затягування, це запудрювання мізків. Нам потрібен мир. Іншими словами, Кремль хоче лише капітуляції України і не хоче йти на реальні перемовини. Лунають гучні заяви з Ради Федерації вустами сенатора Джабарова, який взагалі заявив, що умова Зеленського щодо референдуму є необґрунтованою. Як необґрунтованою, якщо згідно чинного українського законодавства, згідно насамперед основного закону Конституції, статті 73, що виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. І згідно закону про всеукраїнський референдум, мова йде про статтю 3 пункт 3, що предмет всеукраїнського референдуму – це в тому числі і питання про зміну території України. Тому як Зеленський одноосібно може приймати рішення? Має бути референдум. А Кремль розуміє, що якщо має бути референдум, якщо навіть будуть вибори, про що Зеленський заявив, що він готовий, то необхідне перемир'я, а на перемир'я Москва йти не хоче. Є заява від помічника Путіна Ушакова, який сьогодні повідомив, що зміни в мирному плані США будуть не на користь Росії, і що мирний план США з точки зору Росії може бути погіршений. Він вважає, що обговорення пропозиції США щодо України буде довгим. Звісно, Москва затягує час, вона не хоче йти на реальні перемовини. І Ушаков, що цікаво, сьогодні висловив таку пропозицію. Він пропонує Україні, щоб Україна вивела війська з Донеччини, з Донецької та Луганської областей. А натомість Росія не буде вводити свої війська, а просто веде Росгвардію, веде поліцію. Як вам така так звана пропозиція? Просто без коментарів. Дмитрієв, головний спецпредставник Кремля, спецпредставник Путіна, сьогодні ближче до вечора почав попереджувати. Він заявив про наслідки щодо заморозки активів РФ. І такі крики від Дмитрієва, і це не просто крики на пустому місці, тому що є певні дії Кремля. І сьогодні, у другій половині дня, пропагандисти повідомили, що Центральний банк Росії подав позов проти бельгійського депозитарію Євроклір.
І тут що <laughs> також дуже цікаво, що вони подали позов Москва не десь в якийсь європейський суд, ні, ні, в міжнародний, ні, ні, а подали в арбітражний суд Москви. Також без коментарів. Однак те, що Москва нервує, це пов'язано з тим, що є інсайди в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні The Washington Post, що Європейський Союз прийняв рішення про безстрокове замороження російських активів. І це незважаючи на те, що Угорщина і Словаччина проти. І сьогодні була заява від Фіцо, проросійського прем'єр-міністра Словаччини, який виступив проти безстрокової заморозки російських активів. Однак рішення Європейського Союзу є. Очікуємо деталей. Путін сьогодні зустрівся з Ердоганом, і про це не можу не сказати, з президентом Туреччини. Президент Туреччини сказав Путіну, що в Україні потрібне хоча б часткове припинення вогню. І загалом після цієї зустрічі сталася важлива подія, черговий московський терор. І тут важливим є те, що Москва вдарила балістичними ракетами по турецькому судну. І, як пишуть пропагандисти, в Одесі горить вантажне судно після прильотів балістики. І наголошують на тому, що на борту цього танкера знаходились генератори для України. І навіть зловтішаються. Цікаво, як відповість Ердоган, тому що це вже другий удар саме по турецькому судну. І пропагандисти пишуть, що це відповідь Росії на удари України по танкерах тіньового флоту Путіна. Однак Україна не б'є по танкерах інших країн, які купують чи перепродають російську нафту, перевозять навіть. Ні, Україна б'є лише по тих танкерах, які нічийні фактично, вони ж не російські. Це танкери під прапорами різних країн, а то й взагалі вже з відмінною реєстрацією, вони під санкціями. А Росія носить удари по турецьким торгівельним суднам. Тому якась відповідь від Туреччини має бути. Як раніше писали пропагандисти, що Росія, і навіть з Кремля говорили, були заяви, очікувала жорсткої реакції щодо ударів по танкерах тіньового флоту Путіна в Чорному морі від Туреччини. Москва очікувала, що Туреччина буде тиснути на Україну, щоб Україна перестала бити по суднах тіньового флоту, по нафтових танкерах Путіна. Однак Україна б'є, і Україна буде продовжувати бити. Ще одна новина сьогодні з РФ – це гучні заяви з Міноборони. Міноборони РФ заявили, що буцімто СБУ моделювала застосування брудної бомби і навіть звинуватили Єрмака в організації ввозу ядерних відходів в Україну. І загалом Міноборони РФ попереджає Європу про те, що буцімто Україна щось таке готує, з наслідками, максимально нагнітають. І це, якщо подивитися під дещо іншим кутом, це знову мова йде про ядерний шантаж.
А тим часом Збройні сили України вводять санкції. І сьогодні ЗМІ повідомляють, що в російському Орську горить завод, який виготовляє артилерійські гільзи. Крім того, є повідомлення, що дрони атакували Ярославль, що на одному з найбільших НПЗ Росії виникла пожежа. Є повідомлення про те, що у тимчасово окупованому Криму безпілотник знищив російський транспортний літак Ан-26. А щодо літака Ан-26 ситуація цікава. Він був знищений нашим безпілотником, і навіть є обурення пропагандистів, наприклад, від файтер-бомбера, що навіщо екіпаж знаходився саме в літаку, що потрібно було десь в укриття піти, і взагалі, скоріш за все, цей літак хотів взлетіти. Знищений літак і екіпаж. І є підтвердження від так званих воєнкорів. Ще є новина, що ЗСУ заявили про ураження в Каспійському морі двох російських кораблів, аж в Каспійському морі. Це робота наших сил спеціальних операцій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині про те, що Рада Європейського Союзу схвалила шостий транш для України на суму майже 2,3 мільярди євро. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.